Вітаю вас всіх на каналі. З'явилась в мене така можливість. Більшість з вас знає, де я зараз знаходжуся, але, повторюсь, є така можливість зняти красоту такої для мене невідомої частини України, де я раніше не бував. Вже видно, що весна, гарно, поля, поля безкінечні. На цьому полі навіть я замітив, корівки пасуться. Ось є стовпчики, здається, що електропастух, напевне, ставлять. Ось така, бачите, красота. Зараз там хочу перейти на ще одне місце, вам дещо покажу і розкажу саму суть даного відео. Ось, друзі, те, що я хотів вам показати. Зараз приближимо трошки. Бачите, в парі гарно плавають, тихо, їх ніхто тут не лякає. Така тут цікава річечка чи ставок. Ну, він доволі розтягнутий, бачите, навіть небо відбивається. Гарна взагалі погода. Навіть дно видно. І хмарки віддзеркалення таке. Навіть такий час треба хоч десь трішки брати, шукати позитив. Так що, друзі, суть даного відео. Знайшов я себе відео на каналі, не на каналі, вибачаюсь, на телефоні. Один із перших тестових виїздів мого трактора. Якість там відео трошки гірше, але то не завадить вам роздивитись, в якому він стані був, і до того, як він, який вигляд має зараз. Так що, кому цікаво, дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте обов'язково. По можливості щось будемо викладати, по можливості, наскільки це можливо. А хто з нових глядачів, заходьте, дивіться на каналі, коментуйте так само, запитуйте щось. Буду радий всім. Так що будьте здорові та бережіть себе.